Так, огляд планів на майбутнє. Липень 2023 рік. Ну, давайте дивитися.
Вітаю, пані і панове.
Hello, ladies and gentlemen. My name is Michael and we are back for the
Мене звати Майкл, і ми повертаємося з третім
Привіт, Майкл!
third episode of Plans.
епізодом огляду планів.
I know it's summer, I know it's very, very hot, but nevertheless, we are putting a lot of effort into developing your favorite game.
Я знаю, що зараз літо і дуже-дуже спекотно, але попри це ми докладаємо багато зусиль для розвитку вашої улюбленої гри. Сьогодні ми з Олександрою хочемо показати вам останнє оновлення від команди розробників World of Tanks.
Today, Alexandra and I want to show you the latest updates from the World of Tanks development team, so please stay tuned as we have a lot of good news to share with you.
Тож залишайтеся з нами, адже у нас багато гарних новин. У цьому відео ми поділимося з вами багато
There's a lot of content that we are sharing with you guys in this video,
Лучше.
чим, але я хочу приділити
but I still want
Блять, це в гості через 20 років, слухайте. <laughs> Тупо в гостян через 20 років, блядь, я вам говорю. Скріньте, потім порівняєте, блядь, на цьому. <laughs> Потім зрівняєте, йоп ти мать. <laughs> Блядь, гостян через 20 років, 100%. <laughs> Жесть. Блядь, люто.
point out that very soon we are releasing the British wheeled medium the gameplay and will cause a lot of cool situations to the battlefield.
особливу увагу тому, що зовсім скоро ми випускаємо британську колісну середню техніку, що збагатить ігровий процес і привнесе чимало цікавих ситуацій на поле бою. Не можу дочекатися, коли ви нарешті зможете її випробувати.
I can't wait until you guys can try those out.
Hello everyone!
Усім привіт, рада, що ви знову з нами.
Great to have you back.
Сьогодні ми маємо для вас кілька цікавих оновлень.
Today we've got some exciting updates for you.
До них і перейдемо.
Let's dive right in.
До речі, як воно це?
Сьогодні ми маємо для вас кілька
Today we've got
Олександра Легенченко. Українська фамілія.
some
цікавих
Лиса
exciting updates for
оновлень.
солідарність, да-да-да.
you.
До них і перейдемо.
Let's dive right in.
Саме так, Ганстер.
Now, I'm sure many of you remember the Waffentrager and Mirny 13 events.
Впевнена, багато хто з вас пам'ятає події, присвячені Ваффентрагеру і Мирному 13.
Well, we've got more updates and juicy details
Що ж, у нас є ще більше оновлень і соковитих
Опять Вавка, да, там, по-моєму,
to share on these
подробиць про ці
бачив.
modes and more.
режими і не тільки.
And for those of you craving something fresh, we've got just the thing.
А для тих, хто прагне чогось новенького, у нас є саме те, що треба.
Introducing Overwhelming Fire, an exciting event featuring the autocannons mechanic, and more updates on the Japanese heavy tanks moving us for.
Представляємо вам захопливу подію «Шквальний вогонь» із механікою автоматичних гармат, а також оновлення японських важких танків, яких ви стільки чекали.
Ну, режим не цікаво.
Шквальний вогонь був задуманий як розважальний режим у стилі «а що якби».
Оце геть не цікаво.
У його основі лежать експерименти й божевільні ідеї. Наприклад, а що якби в грі була автогарматна артилерія?
Не, отаке б я пограв би, слухайте.
Так, у режимі будуть автоматичні гармати, але ми хочемо, щоб він був радше доповненням до наших звичайних розважальних подій.
РСЗВ. Таке б я пограв би. Привіт, Ілля.
Ми знаходимо нові вигадливі способи експериментувати та грати з новими механіками й дивними комбінаціями танків, як от автогарматна артилерія, те ще неподобство.
Під час події ви зможете покататися і поекспериментувати на 8 різних машинах. На вибір будуть доступні всілякі типи гармат. Кожна матиме власний інтерфейс і круті візуальні ефекти. Це означає, що ви повинні поставити собі лише одне запитання. А мені пощастить? Чому ж ні? І перш ніж хтось із вас почне надмірно радіти, ці танки призначені лише для розваг і експериментів. Вони не є прообразом або запланованим дизайном танків майбутніх випусків для основних серверів.
Ну, це ми понімаємо. Це фан режим ще один.
Вибачте, що зруйнували ваші мрії про гру в ролі А-10 Вартхог на гусеницях.
Не знаю, що за гра, ну. Як завжди, коротше, в відосі виглядає екшончик, двіжуха, а в реалі буде ні о чому.
Приготуйтеся до дивовижного ігрового режиму Waffentrager.
Знову вафля.
Це буде шалений, хаотичний і веселий досвід.
Що ж новеньке засунули сюди?
Ермелінда повернулася і готова сіяти хаос на полі бою. Можливо, ви вже її знаєте, але якщо ні, то незабаром познайомитеся з цією славетною танкісткою і її легендарним танком. Привітайтеся з Ганнелорою, старшою сестрою Ермелінди, яка приєдналася до Альянсу. З новим союзником в Альянсу з'явилася й нова командирка Яна, яка допоможе боротися з махінаціями Максиміліана Леонарда фон Крігера Вітхофена, барон Леденсбурзький. Для наших досвідчених гравців ігровий режим буде схожий на відголос минулого, але з новими захопливими поворотами і поліпшеннями, що додадуть грі свіжості.
О, музончик на фоні. Музончик топовий був.
А якщо ви новачок, приготуйтеся до дикого і захопливого хаосу в цьому режимі.
Аби саундтрек обновили, взагалі було б бомба.
Ми почули ваші побажання і з радістю повідомляємо про повернення
Ніфіга не поняв про Вафентраген нового, блін. Якби саундтрек аби ще один зробили такий в стилі Вафентрагена, то імба реально була. Саме лучше в Вафентрагені це саундтрек, це факт. Ну, подивимося далі, що там за що, ну, подивимося вже ближче до релізу. Ну, поняли. Буде режим Вафентрагена в цьому році, я так розумію, режим буде Мирний 13.
довгоочікуваного ігрового режиму «Мирний 13». Майбутній
А фон Крюгер з Вафентраген це жолудь через 40 років, блядь, гостян на пенсії, блядь. Надоїло в танки грать, догрався в танки, що став, короче, злим генієм. <laughs> ВР06, привіт, привіт.
епізод стане епічним завершенням трилогії. Однак майбутнє міста Мирний залишається невизначеним.
Бля, мирний їм саме імбовий.
Цьогоріч у режимі з'являться нові супротивники і боси. Як і в попередні роки, вони будуть рухливими, спритними і ворожими, будуть хитрими і сповненими загрози.
Невразливий з його дивовижним музичним супроводом повернеться, але цього року в нього з'явиться підтримка у вигляді інших босів, з якими гравці стикатимуться на кожному з трьох рівнів складності.
Бля, тоді єлі виносили в рандомним сквадом, а зараз вообще буде нереально.
Поки що не можу розголошувати їхні офіційні імена, але можете сказати «Привіт, Робу і Пухнастику». Я вважаю, що з цими іменами вони виглядають трохи менш загрозливо, і, можливо, ви захочете залишити коментар нижче, щоб запропонувати свої псевдоніми для цих нових чудових творінь.
Охренеть, конечно. Оце топова тема.
Ідея полягає в тому, що різні боси на різних рівнях підтримуватимуть ігровий процес складним, але не надто одноманітним, оскільки в режимі ви розвиватимете свої навички і тактику. Пам'ятайте, що ключ до успіху – ухилятися, маневрувати і уникати цих супротивників. Ми також представимо нові механіки, які дозволять справлятися з такими динамічними і небезпечними моментами, як от можливість ставати невидимими для супротивника або підвищувати швидкість перезаряджання.
Будемо з підписниками валитися цю тему. Невидимка — це жорстко.
Будемо сподіватися на гарне завершення сюжетної арки для наших героїв. Але знову ж таки, всіляке трапляється. Це не перший раз, коли невразливий нас дивує.
Many thanks to all of you who
Щиро дякуємо всім, хто брав участь у
Ну, режими це таке.
took part in testing in the last recon mission.
тестуванні під час останньої розвідки боєм.
By the end of the year, you can expect to see random events in random battles with a special Maps in Development tag once you are in the battle to disable these maps from appearing in your map pool, as they are enabled by default.
До кінця року ви зможете побачити випадкові події у випадкових боях зі спеціальним тегом «Мапи в розробці» для запобігання появи таких мап у переліку, оскільки вони ввімкнені за замовчуванням.
This new generation of maps should make random battles more dynamic, as the events
Це нове покоління мап має зробити випадкові бої більш динамічними, але події можуть
Ой,
can launch at
початися в
Гансер, не знаю.
any time during the battle,
будь-який момент бою, як правило, в першій
По ідеї ще да, по ідеї ще
first part,
половині, хоча
да.
though they may not happen at all.
можуть і не відбутися зовсім.
Об'єкти і ефекти у випадкових подіях будуть більш деталізованими та видовищними, ніж у розвідці боєм. Подекуди вони суттєво змінять ландшафт мапи, і тут ви можете побачити різницю в подіях на мапі Хіммельсдорф.
Оце крута тема. Не знаю, мені дуже зайшло.
Зона події буде значно покращена візуально, а замість червоної лінії з'явиться червоний туман, який позначатиме небезпечну зону. Сама зона подій також буде змінена. Машини в ній будуть руйнуватися лише в разі взаємодії з великою головною ціллю. Наприклад, якщо вона впаде прямо на ваш танк. Якщо ціль або її уламки впадуть поруч із вашим танком, він не постраждає.
А, я поняв, це більш логічно. Оце логічно, це круто.
Це означає, що у вас буде шанс вижити, якщо вчасно не покинете зону. Також було вдосконалено спосіб запуску події під час бою, і на основі тестування і відгуків ми сподіваємося, що це зробить перебіг подій більш динамічним і не таким обтяжливим.
Це топово.
We have a lot of staff and resources currently invested in working on our new generation of maps.
Наразі ми маємо вдосталь персоналу і ресурсів для роботи над мапами нового покоління, але не забуваємо і про старі та постійно працюємо над їхнім балансом.
But we have not forgotten about old maps and the need of continual work and rebalance.
У нас є близько 10 мап, які ми ребалансуємо, щоб поліпшити ігровий досвід на них і вирівняти шанси на перемогу для обох команд.
We have around 10 maps being rebalanced to improve the gameplay experience on all of them and even out the win chance for both teams.
Перевал є?
Some of the maps will see some large changes, others will receive much smaller adaptations, depending on what the performance data shows and, of course, on your feedback.
Деякі мапи зазнають суттєвих змін, інші значно менших. Все залежить від даних про ефективність і, звісно, ваших відгуків.
Here's more details.
Ось більше деталей.
О. О.
Найбільших змін зазнає мапа Перевал. Зона зіткнення важких танків буде розширена, а обидва балкони на домінуючих висотах
Нарешті, блядь. Внимательно дивимося. Ніфіга собі тут оцю, подивіться, які начіпляли цих. Нічого собі. Ану.
танків буде розширена, а обидва балкони на домінуючих висотах перероблені.
Ого.
Також буде додано кілька нових укриттів.
Нормально, нормально.
Деякі області будуть змінені для обох команд.
Прокати не пофіксили, да?
Наприклад, ми обмежимо можливість ведення вогню і попадання
О, це мені нравиться. Камінь кущик для ЛТшки, щоб світить перекатку противника. І ПТшечки, щоб могли виставлятися, да, без динамічні. Це мені нравиться. Раз камінь кущик, два камінь кущик. Все як має бути в Wargaming. І 200 метрів між прокатами, правильно? Щоб уже точно всі засвітилися. Щоб лайк, чи дізлайк, і відписка, і видалення гри, не знаю. Ну, блядь, ну ж. Проситься, зробіть так, щоб перекати не дохли. Давай зробимо камінь кущ, щоб краще світить було, краще стрілять було.
під обстріл при виїзді з місця відродження з обох боків
І тут камені з кущами поначіпляли. Оце воно. Оце те, що треба. Я не знаю, може воно якимось чином буде мішати прострілам, але я поки не бачу цього. Ну я не бачу, щоб воно мішало прострілам. Ну взагалі не бачу.
мапи. Мапа Студзянки також буде поліпшена в багатьох аспектах, починаючи з розширення району заводу, щоб трохи посилити лівий фланг, що дозволить гравцям ефективніше використовувати броню на більшій кількості позицій.
Топку, блядь. Давай, студзянки. О, оце плюс. Оце плюс. Це мені нравиться. Це мені нравиться.
Ще було розширене село, а траншея стане краще
Нічого собі. Ха. Тепер в яму, типу, по сейву більш можна заїжджати, да? Там низинки поробили. Прикольно.
захищати від атак із точки відродження. На мапі Устрична затока будуть краще збалансовані лінії ведення вогню для артилерії, позиції снайперів і місця для засідок.
О! <laughs> Блять! Карта, де можна було грати на тяжах, ну, практично не отримуючи дізлайка від арти і ПТшок, відразу була пофіксена для арти і ПТшок. Боже ти мій. <laughs> Ну ладно, хай. Реально, одна з карт, де тут, ну, типу, ой, блядь, забей.
А також будуть внесені деякі поліпшення в початковий маршрут при виїзді з точки відродження.
Вообще нічого не побачив.
Також зміни не оминуть такі мапи:
Надіюся, вони закриють оце неграбельний кусок квадрату болота. Я про це говорив 800 мільйонів років назад. Закрийте, зробіть отут нормальну землю, викиньте цей грьобаний пірс, зробіть тут, блядь, позиціонку нормальну, проїзди. Ану. Арта, залп, арта, залп, арта, залп, арта, залп, арта, залп, арта, залп.
Рибальська бухта, Мурованка, Круча,
Блядь. Не могли б показати.
Лайв Окс, Ласвіль, Енськ і лінія Зігфріда.
We also saw a lot of interest and
Ми також побачили, що наше останнє відео
Махни рукою
curiosity about new tanks
викликало великий інтерес до нових танків.
над їхні баланси.
our last video. We felt it important to give you a very
Ми вирішили, що важливо якомога раніше показати вам
Ігор, привіт.
early sneak into the Japanese heavy
гілку японських важких танків.
О, давайте подивимось.
tanks line.
Нова гілка танків, що розробляється, буде дуже відрізнятися від поточних японських важких танків на чолі з Type 5.
Я так розумію, вони до кінця року будуть, да?
Лінійка Type 71 виглядатиме набагато сучасніше і технологічніше. І хочу сказати, що особисто мені подобається зовнішній вигляд нових машин, хоч я й полюбляю величезні квадрати. Нові танки поєднуватимуть рухливість і захищеність та матимуть регульовану гідропневматичну підвіску на більш високих рівнях. І найважливіше, вони отримають нову круту механіку гармати. Механіка охолодження гармати дає вам вибір: або стріляти швидше зі звичайною точністю, або зачекати трохи довше перед пострілом і бути винагородженими за це помітно підвищеною точністю.
А ну.
Час підготовки буде трохи довшим за час перезаряджання.
Нічого собі.
Точність цих важких танків за замовчуванням буде схожа на показники інших важких машин на рівні, а механіка застосовуватиметься до певних танків гілки. Поєднання нової механіки гармати з системами регульованої підвіски дозволить вам грати на важких танках інакше, ніж ви звикли.
Цікаво.
Мета цих машин – бути універсальними, цікавими і не викликати розчарування, граючи як на них, так і проти них. Ви побачите більше інформації в міру того, як танки будуть проходити супертестування протягом вересня, а також у міру того, як ми наближатимемося до їх випуску слідом за британською колісною середньою технікою.
Ну, ця гідропідвіска — це не новина. СТБшка там, по-моєму, в неї така фігня якраз є, да? А ось точністю цікаво.
Ми знаємо, що багато хто цікавився новинами про те, що відбувається з екіпажем відтоді, як ми востаннє повідомляли якісь подробиці.
We know many of you have been asking for updates about what's happening with the crew since we last announced any details.
Сішка, привіт.
Після останнього анонсу ми
Following that last
Коробка
старанно
announcement, we have
буде премія японського
працювали
been working
рівня.
над тим,
hard on
Думаю, да.
щоб втілити ваші відгуки в життя.
putting your feedback into action. We're still in early development phase, so the
Ми все ще перебуваємо на ранній стадії розробки, тому
Є сварю такий, да.
changes will come live in spring next year at the earliest, but we want to share these important details with you now.
зміни будуть впроваджені не раніше весни наступного року, але хочемо поділитися важливими деталями вже зараз.
Ого.
Ми приберемо екіпажі з рівнем навчання нижче 100%, щоб зробити взаємодію гравців з екіпажами більш зручною і доступною.
Екіпаж на аж на наступний цей.
Всі екіпажі одразу матимуть 100% рівень навчання на відповідній техніці.
Ми знаємо, що багато гравців вкладають час і сили у свій екіпаж, особливо в питанні навчання. Досвід, зароблений за навчання 50% екіпажів до 100%, буде додано до загального досвіду екіпажу. Ця зміна рівня навчання означає, що ви більше не зможете пересадити екіпаж на стандартний танк із дерева досліджень, для якого він не навчений.
Ну, червоним екіпажем їздити не будуть, уже добре.
Ми також працюємо над новою інфосторінкою,
Привіт, Буда з турніру, де на турнірі грав матч на червоному екіпажі. Забув перенавчити.
на якій можна буде побачити огляд майбутніх подій, новинок і особливостей World of Tanks на найближчі кілька місяців.
Оце прикольно.
Вона допоможе вам дізнаватися про важливі майбутні події і гарантуватиме, що ви не пропустите нічого цікавого і захопливого.
Це прикольно зробили. Це круто зробили.
Здається, мені це стане в пригоді усім. Обов'язково ознайомтеся з цим нововведенням, яке допоможе бути в курсі всіх майбутніх оновлень і подій з усіма вашими танковими потребами.
Це для блогерів особливо офігенна штука, відосики писати.
Дякую, що подивилися відео.
Thank you for watching the video, guys. And before you go on your well-deserved summer holiday, I want to assure you that we are working on a very sensitive and important topic constantly.
Перш ніж ви підете в заслужену літню відпустку, хочу вас запевнити, що ми постійно працюємо над дуже чутливою і важливою темою – ребалансом техніки.
It is vehicle rebalancing.
На жаль, у мене немає інформації, якою я міг би поділитися з вами прямо зараз, оскільки робота в процесі і зміни ще обговорюються, і ми дійсно хочемо зробити все правильно.
Unfortunately, I have no information that I can share with you right now, since there's a lot of work going on and a lot of discussions, and we really want to get it right. But rest assured that in the next upcoming months, you will get an update on the latest development on this stage.
Та будьте впевнені, що в найближчі місяці ви отримаєте оновлену інформацію про стан розробки на цьому етапі.
In the meantime, I want you to hit like and subscribe so you're not missing out on any new content that we are releasing.
А поки пропоную вам поставити вподобайку і підписатися, щоб не пропускати новенький контент.
Please leave comments and questions in the comment section about all the topics that we just shared together with Alexandra.
Прошу, залишайте свої коментарі і запитання стосовно всіх тем, про які ми щойно розповіли разом з Олександрою.
I'm looking forward to see you in the next episode.
Побачимося в наступному епізоді.
Have a great summer.
Гарного вам літа!
Let's stay in touch.
Будемо на зв'язку.
Цікавенько, цікавенько, цікавенько. По британській СТшки щось нічого не побачив, якщо що, крім того, що вони скоро будуть. Думаю, щось ми розкажуть. Японці цікаво, тяжики нові. Переробка карт завжди цікаво, не факт, що вона вигорить. Студзянки за студзянки лайкосик, за перевал дізлайк. Це так чисто перше враження. Да, на це все діло, якось так от. А так подивимося, поживемо, побачимо, що вийде. Плани, як завжди, грандіозні, як завжди, переносяться на роки вперед. Згадайте, коли почали з екіпаж 2.0, що тільки коли про це почали мову говорити, скільки 2 роки назад з екіпаж почали говорити, да? А сьогодні нам анонсували, що тільки ще може весною ще щось, якусь інформацію, типу, щось на весну наступного року вже тільки щось опять рожать будуть за цей. 5 мільярди тисяч доларів на розробки і мільярди тисяч годин на розробку треба Wargaming, щоб щось зробити путням. Ну, це класика, це класика. <clears throat> Якось так, народ, по цьому всього всьому. Ну, я чекаю, особисто чекаю це дуже сильно. Карти нові, оці з динамічними подіями. І, блядь, як же я хочу, щоб Wargaming зробив таку можливість пересаджувати екіпаж один на декілька танків. Ну, я так поняв, вони це все зроблять вже заразом паком виведуть, тобто ще років через 3 приблизно. Якось так от по цьому всьому ділу, народ.